Ось зняв натяжитель, трошки так погрався їм, подивився, як він у мене робив. <clears throat> Тобто, коли ти приходиш в гараж, заводиш мотор, і йде десь секунда, дві, ну може 3 секунди, ну по-різному воно буває, йде такий грохот. Ну, це явно, знаєте, як от ципок не натягнутий, йде грохіт, і потім тиск масла якби збільшується. Ось сюди підходить масло, вон там канал, отак воно позиціонується, заходить масло, давиться масло на плунжер, плунжер притискає цей башмак натяжний, і стук зразу прекращається, все добре, мотор робить, все як положено. І отак кожен раз оцей стук. Там в інтернеті читав, пишуть, що треба міняти. Ось міняй, і все буде гаразд. Або тут, не знаю, став якийсь натяжник вінтовий. Ну, тобто можна оце все викинути, тут нарізати різьбу, умовно, да. Підкрутив там трішечки, там натягнув, там якось треба це все діло ще знати, скільки натягувати. Ну так, щоб не перетягнути. І все, і катайся там, деякий час підтягуй, де і все. Ну, все ж таки, це такий останній варіант, робити звичайний вінт з контрагайкою. І ще зробити треба так, щоб масло звідти не текло. Цей канал треба заглушити, бо він не потрібен. Там внутрі стоїть клапан. Звичайно, масло, яке сюди зайшло, щоб воно назад не виходило. Але навіщо той клапан, якщо сам плунжер, він тут достатньо в цій гільзі алюмінієвій, він достатньо тут люфтить. Тиск все одно воно тримати не буде, воно через зазори все вийде. Ну, як воно і происходить, да? Воно все одно масло звідти виходить. Ну, ладно, вони встановили клапан, там внутрі стоїть пружина. Я зараз постараюсь розібрати, показати. Так. Зводиться він як? Отак нажимається. Це як його вставляти? Я думав, як же його вставити? Блін. Ось пружинка оця. Я думав, на що вона нужна? Вона нужна для того, щоб ти отак стиснув, плунжер туди, пружину здавив. Отак раз, язичок оцей пружинку, якщо видно, ось ця пружинка, от, і все. Воно потім ти вставляєш.
Або надавить його, або може ціпок сам вдарить. Ну, я б так не ризикував, щоб ціпок сам вдарив. Все, воно далі по цим зубцям, воно плунжер не виходить, тому що тут зубці такі, вони хитрі. Так, все, я отак розібрав. Ось пружина. Там ось клапан стоїть. Ну, може не видно там внутрі. Клапан дуже схожий на той, що стоїть в гідрокомпенсаторах. Пружина, тут також клапан стоїть, ось тут, вон там внутрі, там шарик, пружинка. Ну, це такий клапан, який предохраняє, щоб коли дуже багатий тиск, щоб воно сильніше не давило, і цей клапан ну, регулювачний, скажімо, він регулює тиск в плунжері цьому. Так, от пружина, плунжер. Як зроблений плунжер? Оця остання канавка, оця от остання, вона прямокутна. Ну, якщо січення подивитися, вона прямокутна. Тому коли оця пружинка середня попадає в цю канавку, то вона вже, ну, не дає йому ні туди, ні сюди. Але останні ці канавки, вони зубчат, ну, такими, я потім нарисую, покажу, такі зубці. І виходить, що плунжер, він отак ось виходити може до цієї канавки, далі він не піде. Тобто отак раз, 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 а туди він не заходить. Якби, ну, логічно, пружина давить, плюс плунжер не може якби зайти, щоб люфт був. Але що вони зробили? Сама оця от пружинка, оця кільце таке пружини, воно болтається, ось воно болтається в самій канавці. Десь міліметра 4, ну да, десь. На що вони оце зробили, я не знаю. Щоб його зняти, треба провернути. Не знаю, видно, ні, там такий у нього ход є. Ось так виглядає. Якщо я виточу такі шайбочки, якісь туди треба їх поставити, щоб зменшити ход у цього кільця, то може, напевно, воно буде краще робити. Ну, це треба ще подумати, розібратись, бо я не хочу дуже багато перероблювати тут, щоб я просто хочу. Тобто, взагалі та схема, наче якби як так дивишся, вона робоча, але на практиці вона не робить, вона стучить, тарахтить, поки тиск не наб'є. Повинна при старті, щоб воно без масла також тримало. Як це зробити, я буду над цим думати.
Ось витащив приспособу розрізну таку. Доволі таки вона плотна. Так зажимається. Ось, і я можу тут протачувати нову канавку. Місце для канавки є тільки одне. І треба буде з цим користатися один раз. Похибки не має бути, інакше буду щось заново видумувати. Як видно, ексцентрик тут є у цій приспособі. Це я так зробив спеціально для того, щоб підлаштуватись під ексцентрик самої, ну, натяжника, бо він також не по центру цей отвір. То ексцентриситет составив у мене 1,5 мм. Все, зараз отак просто зажимаю його, і воно повинно все бути рівнесенько. Ну, якщо там десь плюс-мінус десятка, це на кільце стопор, ну, на це кільце пружини воно ніяк не повлияє. Я так вважаю. Взагалі нічого не повлияє. Ну, але індикатором я перевірю, буде цікаво, що в мене там вийшло. Все, зажимаю. Все, нарешті я виставив. Зараз продемонструю, ось індикатор підходить. Так, ну ось 0, да? Скільки там? Ну, хай 3 сотки, це ерунда, це краще, ніж я думав. То воно піде. Звичайно, намучився, не так просто воно було виставити. Ось. Зараз саме таке основне — це підготовити різечик для того, щоб зробити таку канавку під усе кільце. Канавка ще повинна бути, вона такої форми. Зараз я намалюю. Ось якби тут під 45 градусів. Ось така канавка повинна бути. І, скажімо так, оцей розмір повинен бути десь міліметр. Я не знаю. Добре, що це алюміній, то можна з якогось рапіту зробити такий різечик маленький. Рапіт легше обробляється на наждаку. То я зараз зроблю, та я зроблю канавку, та вже хочу засунути плунжер та подивитися, що з цього в мене вийде. Все, поїхали. Так, ну що, кульмінація. Ось такий різечик получився. Зараз я їм залізу аж в ту канавку заводську, там приміряюсь. Все тут по лімбам виставлю. І потім відійду і зроблю тут таку канавочку тонкесеньку, тонесеньку.
І не розбираючи, не знімаючи з патрона, прям тут попробую його, як воно робить. Бо це діло таке дуже-дуже важливе. Головне не провтикати. Поїхали. Так, у мене настрій піднявся, бо з першого разу все чудово вийшло. Ось такий люфт, ось такий, буде під час старту. Як тільки масло наб'є тиск, воно його так надавить на натяжник і все. І ось вона виходить. Раз, раз. А туди не йде. Туди, ну, воно ж якби там зубці такі. Тобто, раз, раз. Тобто вона виходить. Ну і все. Це остання канавка, яка не дає. Це якщо вже цепок сильно зношений, це воно якби та канавка, вона ловить цей плунжер, він вже нікуди не дінеться. Все, я його доставати не буду, бо вже воно невдобно в цій оправці. Вже достаю і збираю. Ось так от довго чекав на це рішення, і ось воно вже готове. Добре все-таки. Все, збираю. І потім вже коли запущу мотор, сам подивлюсь і вам покажу, як воно працює. Такий дороботаний натяжник. Встановив натяжник, але я його взвів і якби так засунув, затягнув ці два гвинти, але його ж треба розпустити, для цього на нього треба надавити. Оце прийшлось мені туди залазити відкруткою, надавити на башмак, він надавив на плунжер, кільце стопорне розійшлось, і він так, ну якби він сработав і виходить, він якби спрацював. Він придавив сразу цепок. А я оце думаю, а якби у мене оце кришка б стояла, і як би тоді, ну якщо, наприклад, людина, ну на що вони так зробили? Я оце не розумію.
Може, воно так зроблено і розраховано на той випадок, на випадок тільки один. Коли ти сюди поліз, то ти вже купляєш новий натяжник. Може, воно так і розраховано, що або треба проявити якусь смікалку, щоб взяти його і таким чином звести. Або ще як варіант це запустити мотор і цепок він вдарить по натяжнику. Ну це таке діло, я не знаю, так ризикувати. Ось оці отлівка, ось одна отлівка, ось інша, яка не дає цепку вискочити з зачеплення. Але ж є ще ця зв'язочка, зірочка. Ну, це, мабуть, там може цепок перекрутити, ну, перейти на зуб. Ну, все, натяжник працює. І вже як зберу мотор, запущу. Я впевнений, що того грохіту, який був, його вже не буде. Може, під час старту так трошки поцокотить, щось такий невеличкий шум буде. Грохіт та був тому, що плунжер дуже багато прятався, бо у нього був вільний хід там міліметра 3. І цього вистачало, щоб цепок бив по цим, ну, по голосі, щоб бив, тому і получалося таке діло, такий шум непростий, дуже важкий. Все, збираємо далі. Так, мотоцикла я вже заводив. Вчора навіть їздив на ньому. Касаємо натяжника. Все дуже добре. Ось я демонструю, що мотор холодний, все холодне. Зараз запускаємо. На жаль, того шуму, який був до ремонту натяжника, я якби не засняв. Ну, грохіт був дуже ужасний. Я ж кажу, десь 2-3 секунди грохіт такий був, що казали, що там щось взагалі там поршня там зустрічаються десь. Так, все, включаємо. І звичайний шум. Ось і все. Ніяких шумів нема. Так що ця система, те, що я переробив його, воно абсолютно працює і не треба нічого купляти. Так що кому надо, той хай бере якби так на замітку.